Україна, ймовірно, буде змушена відійти на нові позиції на Авдіївському напрямку. Про це йдеться в повідомленні аналітичного порталу WarMapper в Твіттері. За його даними, оборонна лінія, яку Зе Ес У утримували два місяці, зараз під загрозою прориву. Нинішні рубежі на мапі аналітики зобразили помаранчевою лінією. Ну а зелена лінія – це прогноз WarMapper щодо нових рубежів, на які, за їхніми даними, за їхньою думкою, будуть змушені відійти Збройні сили України. Щоб проаналізувати цю історію і не тільки, долучаємо журналіста, військового оглядача Василя Пехньо. Василю, вітаємо. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, вітаю, колеги.
Отже, якщо аналізувати ось ці дані, які дали аналітики, яка ймовірність, що українським військовим дійсно доведеться покинути ті рубежі, які зараз вони займають на Авдіївському напрямку, і в чому?
Отже, до вас вмикався, я бачив кількома десятками хвилин раніше Назар Волошин, речник ОСУ Хортиця, і, в принципі, він сьогодні спеціальне таке звернення оприлюднив на телеграм-каналі нашого ОСУ Хортиця.
Так.
А чому? Та тому що, ну, то, власне, най- найпевніше це запитання до нього і до наших військових представників. Ми розуміємо, що там ситуація, я маю на увазі ми, це там осінтерська спільнота, ті, хто оглядають карту, ті, хто оглядають загалом фронт, те, що відбувається. Тому що, от ви бачите, це верхнє насування росіян у населеному пункті Очеретине, це в якійсь мірі, ну, не стільки панівна, скільки важлива висота на Авдіївському напрямку, тому що, от для уяви, що таке Очеретине? Ми говоримо багато про Бахмутський напрямок, про місто Часів Яр, і справді Часів Яр – це є вкрай важлива панівна висота на Бахмутському напрямку, тобто її висота над рівнем моря перевищує навколишні міста та села десь приблизно метрів на сто п'ятдесят, тобто якщо порівнювати, наприклад, Бахмут або Костянтинівка поруч із Часовим Яром, це вісімдесят-дев'яносто метрів над рівнем моря, маю на увазі Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр – це двісті двадцять — двісті тридцять, тобто значне перевищення висот. На районі ось цьому, який ви зараз показуєте на екрані, Авдіївському, Очеретине – це висота, яка на сорок метрів, сорок-п'ятдесят метрів переважає всі навколишні населені пункти над рівнем моря. Тобто вона розташована вище, ця висота, відповідно, вам кожен і аеророзвідник, і мінометник, і артилерист скаже, що якщо отримати доступ, скажімо так, до цієї висоти і повністю заволодіти нею, то все, що в околицях, буде обстрілюватися, буде дізнаватися про будь-яке переміщення. Це значні загрози для логістики виникають і тому подібне. Саме тому, і, власне, ми бачимо такі прогнози від спільноти WarMapper або інших осінтерів, які, ну, справді прогнозують про певну критичність ситуації на Авдіївському напрямку. Проте, знову ж таки, посилаючись до тих слів, які Волошин, нагадую, це речник ОСУ Хортиця, проголошував раніше, він казав, що наразі Збройні сили намагаються стабілізувати ситуацію там. Навіть виходячи з цієї тези, ми розуміємо, що ситуація геть далека від стабілізації.